Родина – це серце, в якому зростає щастя дитини. Родина – це найдорожче, що є в житті кожної людини. Родина – це найперше щастя в житті кожної дитини. Родина – це наша сила, натхнення і підтримка щодня. Саме у родині дитина вчиться любові, добру та турботі.
Моя родина – це мій дім, де щастя і радість, де усім. Там тато, мама і брат, і ще сестричка наш скарб клад.
Ми разом граємо завжди. Ми будуємо світи, читаємо казки чудові, співаємо пісні нові.
Коли приходить сумний час, родина підтримує нас. Обніме міцно поцілує, серце керує.
Люблю я маму і татуся, сестричку, братика й бабусю. Дідуся я теж обіймаю, бо всю родину поважаю.
Родина – це найбільший дар, наш затишок і наш вівтар. Бережіть родину, дітки, це найдорожчі в світі квітки.
Світлини, сповнені любові та родинного тепла, говорять більше, ніж слова. У кожному кадрі щастя, щирість і тепло родинних сердець. Ці світлини – відображення любові, підтримки й радості, що панують у наших родинах. Наші малятка разом з родиною – це щасливі спогади найціннішого, що є в житті. Спортивна родина – родина, яка завжди у русі. Вони разом долають дистанції, беруть участь у змаганнях і подають приклад здорового способу життя. Родина натхнення. Ця родина випромінює тепло, гармонію та добро. Вони надихають інших бути уважними, щирими та з відкритим серцем. Найактивніша родина. Ця родина завжди поруч. Участь у всіх заходах, ініціативах, підтримка дитячих справ – їхній стиль життя. Найчемніша родина. Ввічливість, повага і добрі слова – це про них. Їхні діти – справжні маленькі джентльмени. Успішна родина – родина, яка підтримує дитину в навчанні, розвитку та нових досягненнях. Їхня щоденна турбота – основа майбутніх перемог.
Господарська родина. Тут завжди пахне домашнім теплом. Разом готують, майструють, творять затишок, справжній приклад родинної єдності та турботи. Найусміхненіша родина. Тепло їхніх усмішок зігріває всіх навколо. Радість у кожному дні – ось їхнє родинне кредо. Щаслива родина – це родина, де панують любов, підтримка і спільна радість від кожного кроку дитини. Саме в такому оточенні малюк росте впевненим, допитливим і щасливим. Родина – це перший світ дитини. Саме у сім'ї вона вчиться любити, довіряти, мріяти і творити. Ви її головна опора, натхнення та приклад. Дякуємо вам за щоденну турботу, ласку і за те, що виховуєте щасливих, добрих і відкритих дітей разом з нами. Нехай у кожному домі завжди панують любов, злагода, дитячий сміх і тепло сердець. Зі святом вас, з Днем родини!